Мінус двадцять тисяч гривень. Такі числа показав своїм засновникам перший фестиваль файного міста у дві тисячі тринадцятому році. Так, зараз це сума, яка... Та що зараз? Зараз двадцятка теж не хуйова сума. А тим більше у дві тисячі тринадцятому році. Про це та не тільки будемо говорити потім, а зараз для тих, хто не в курсі. Файне місто – це музичний фестиваль під відкритим небом, який щорічно проводять в Тернополі. Головною метою фестивалю є популяризація активного відпочинку серед молоді та розвитку фестивальної двіжухи в Україні. Назва фестивалю походить від пісні братів Гадюкіних «Файне місто Тернопіль». Її можна назвати першопричиною назви фестивалю, бо спершу ця пісня стала культовою і за Тернополем закріпилися слова «Файне місто», а згодом один із співзасновників працював у громадській організації з такою ж назвою. Так а хто ж ці оці ваші засновники файного міста? Це Ростислав та Володимир, які працювали арт-директорами, Максим, який працював помічником міського голови, та Рустам, який був керівником ГО «Файне місто». Придумали вони собі той фестиваль і почали реалізовувати. Перший фестиваль файного міста відбувся тринадцятого року з двадцятого по двадцять перше липня в парку Тараса Шевченка на острівку Чайка. На фест приїхали більше двадцяти гуртів з цілої України. Ось коротенький список найбільш відомих. Це перші гурти, які приїхали виступати на самий фестиваль, а й деякі й дотепер є частими гостями фестивалю. І ще було запрошено офіційного триб'ютера ай сі ді сі в Україні гурт А С Д С. То не гон, то є таке, які закривали фестиваль «Файне місто». Словом, атмосфера обіцяла бути зарядженою. І воно так було. На маленькому острівку вирувало максимальний драйв та бунтарність фестивалю. Все класно, все супер. Але ми ж знаємо, що є слово «але». Факапи! Так як до цього хлопці не мали досвіду таке організовувати, пройобів назбиралося чимало. Почнемо з людей, які приїхали на фестиваль. Їх, як виявилося, треба десь селити. І ні-ні, ви не подумайте, хлопці продумали цей момент. Поселили людей в наметове містечко, яке знаходилося за три кілометри від фестивалю. Йо. Тобто ти собі наметик розклав, всі свої речі лишив на свій страх і ризик і почимчикував три кілометри до острівка. <laughs> Не знаю, я б з моєю недовірою до людей намету б не розклав. Але люди розклались, все добре, окрім трьох кілометрів до острову. Але по-іншому організатори фестивалю не змогли б чинити, бо біля острову не було де розмістити намети. І це переходить в наступну проблему – розташування. Тут кілька проблем. Це центр, любі мами, баби, діди з дітьми і всі, хто не хоче, могли заглядати, а що ж там відбувається на острові? Десь воно навіть і концептуально. Можна на шару було послухати музику, але на острів, коли не дав гривню, зась. Але знову ж таки, Знаходилися відбиті халявщики, які перепливали і вилізали на острів, щоб мокрими доєднатися до фестивалю. Пройобок було і з музикантами, і з їхнім там перебуванням, скарги людей на музику, яка вже неслася не до одинадцятої години вечора, а до першої, намагання виробити генератори, проблема з бухгалтерією, логістикою та купа дрібних штук, які переросли, власне, в ті самі мінус двадцять тисяч гривень. А який шквал критики понісся? Ой-йо, Фейсбук мав що обговорювати. Мами скаржилися на жорстоку музику, яка впливає на дітей. В пологовому будинку діти родилися передчасно, мера захейтили і як вишенькою на торті одна з відвідувачів фестивалю показала цицьки.
Пам'ятник свині.
Словом, в Тернополі було ще довго весело. Йо, та де після такого вже ти ніякого фестивалю не захочеш. Але файне місто не було б файним, якби так просто здалося. Хлопці не втратили ентузіазму, а навпаки зарядились і обжились купою досвіду. І вирішили спершу відробити мінус, а вже потім через кров та піт довести, що гідні того, щоб проводити круті фестивалі. Та й так сталося. Мотивовані далі їбачити хлопці хочуть ще раз організувати файне місто. Зробився ребрендинг фестивалю з оцього на оце. Ну, але то вже файно. Відтоді й дотепер це незмінне лого фесту. Тепер вони його проведуть на закинутому аеропорті за територією міста. Ну та й слухай, є де розвернутися, є вже де покласти наметове містечко, та ти що, люкс. Ну але якби ж то так було легко проводити фестивалі. Команда файного міста стикнулася з новими проблемами. Треба було обгородити цілу територію, вирішити проблему з енергопостачанням, побудова нормальної логістики та інфраструктури. І це все при невеликій на той час команді. Широчезні простори території дало можливість файному місту розростись на цілих три різномузикальних сцени. Головну сцену, рок-сцену та рейв-сцену. Та це ще не розкіш. Але тут стукає по потилиці палиця під назвою «Досвід» і каже, не можна розставляти сцени надто близько один біля одної. Тут ви про... прорахувались. Але будете знати, хлопці. Але то по більшій мірі не їхня вина, а тих людей, які розкладали ці сцени. Бо хлопці, довірившись їхньому досвіду, нахабно були обмануті.
Закінчується пісня, і ти хочеш зосередитись, хочеш, наприклад, далі видасти якусь лірику, а в п'ятдесяти метрів від тебе такої.
Також були обмануті хлопці партнерами, які мали б по бартеру нормально нагодувати музикантів. Ці партнери вирішили, що хот-доги то є нормальна тема, щоб схалтурити. Але згодом вони пошкодували про свій вибір. Також був трабл з туалетами. Хлопці сподівалися, що кількість біотуалетів, які були минулого року, витримають навалу людей, що бажають полегшення. Коротко, Ні. Але і цю проблему вони змогли пофіксити. Так а що по вихлопу? Команді файного міста вдалося зробити крутий масштабний фестиваль, який знову об'єднав людей з цілої України, продовжуючи свою мету класного активного відпочинку. На фесті виступило вже більше сорока відомих гуртів з України. Так само вдалося запросити гостей з Італії та Швеції, які презентували свої видовища. Однозначно, це успіх, який вийшов команді в нуль. І це вже дуже добре. На тій позитивній ноті хлопці сіли і детально обговорили майбутнє фестивалю на кілька років, зробили великий аналіз і дійшли до висновку, що їм не вистачає інтерактивності. То добре, що люди можуть приїхати і послухати музику. Але хочеться більше. Вже в дві тисячі п'ятнадцятому році організатори додали цікаві ігрові локації. Їх дуже насправді багато. В майбутньому фестиваль дійсно перетвориться в місто зі своєю конституцією, з окремими районами, у яких є свій унікальний вид і атракції. Кожному учаснику фестивалю видають паспорт файної людини, який можна зареєструвати у РАЦСі фесту. Та що тут говорити, то тут навіть женитись можна. І зробить це пастор фестивалю. І це тільки маленький перелік того, що є на цьому дійстві. Всякі хендмейди, ярмарки, виставки, ігрові кімнати, площадки. Деякі люди за цілих три дні не можуть обійти того, що понавигадували організатори. Але менше з тим, щось я відволікся. Так що ж хотів сказати, мій хороший друг, який зараз служить в аеророзвідці, потребує для свого підрозділу аероскоп. Штука, яка допоможе докладно моніторити небо, вильот чужих дронів, своїх дронів, техніка, яка зможе зберегти життя нашим воїнам і посіяти смерть окупантам. Та там ще небагато залишилось, давайте дотиснемо. Тим більше, що бійці аеророзвідки УДА – добровольці, а це вже ікс два, ікс три до суми донатів. Також удачники мають свій ютуб канал і Buy Me a Coffee, де скоро заливатимуть додатковий контент. Тому буду дуже вдячний за будь-яку підтримку, як і грошима, так і поширеннями. Так а що ж хотів сказати? Що ж вони придумали ті організатори у дві тисячі п'ятнадцятому році? Поставили букви «Файне місто». Тепер кожен міг собі файну знимочку отримати і мати спогад на все життя. Тепер вже буде головна сцена, дарк-сцена і лайт-сцена. Якби ще не спека, яка жарила у всі діри, але волонтери фесту цей трабл вирішили. Пройшло все кайфово, вже більше сімдесяти виконавців з України, Швеції, Грузії, Польщі, Австрії, Австралії та уєбанської країни-терористки і її посестри. Невелика ремарка. З п'ятнадцятого і до двадцять першого року на файне місто приїжджатимуть артисти з Московії і Білорусі. Я не хочу виступати тут якимось моралізатором і комусь махати пальцем. Це було відображенням нашого суспільства. Зараз ясна річ, що в багатьох появилось чітке розуміння, чому культура країни уєбанки небезпечна. Однозначно, що є ще з ким працювати на цю тему, і впевнений, що вже такої фігні з боку організаторів не буде. А хочете прикол?
В тринадцятому році приїжджав триб'ют ай сі ді сі, а вже в п'ятнадцятому приїхав перший вокаліст гурту, і то такого шуму наробив, що капець. Хоч він тільки і дві пісні з гуртом записав, але ай сі ді сі, йо пресете, та треба глянути. Організатором то був топ за свої гроші. І тут вже хлопцям поперло. Досвід, який вони набули за попередні два роки, хороший аналіз і робота над помилками дала максимальні плоди. І я маю на увазі не тільки за досвід. Заробилося чимало, і тому вирішено зняти офіс для команди. І п'яту частину відкладено для запуску наступного фесту. Ще й до того всього, за версією журналу «Крок у рок», «Файне місто» стало найкращим фестивалем дві тисячі п'ятнадцятого року. Ай, та то вже занадто добре. Вже до четвертого фестивалю «Файного міста» стосовно жари хлопці капітально підготувались. Зробили купу тіньових зон, наповнили великий басейн з водою і жари не було. Зате файно літав ураганисько. Зробили файну вхідну арку, обшили її палетами і біля входу із середини файного міста припаркував свою машину квитковий оператор. Так, саме так, я підводжу до дуже неприємного випадку. Та й що, чи то вітер добре повіяв, бо кріплень як таких не було, чи яка фігня, але та файна арка впала на файного такого Лексуса, який забрав з гаманця організаторів півмільйона гривень. Щоб погодьтеся, піздець ще той. Ну але вже серйозна організація може дозволити собі такий провтик. Ще один провтик був пов'язаний зі сценою. Ні, ні, ви не подумайте, цього року головна сцена була дуже помпезною. Але людина з команди тих, хто встановлював сцену, не підстрахував світлове обладнання. І воно по-варварськи впало на одного з музикантів гурту Бруто. Не вмер, не покалічився, але неприємно, що для організаторів, що для нього самого. Ну а що по цьому році? Більш ніж успішно. Критики або хейту як такого не було. А отже, вдалося зробити дуже файно. Вдалося виступити багатьом відомим закордонним виконавцям. Серед них лорді, які забули свої костюми в Чехії, але й цей казус організатори вирішили. А ще більше виконавців було з нашого боку. Багато відомих та не тільки українських гуртів прогреміли на файному місту. Все класно, все супер. Але знову ж це є кляте але. Люди, які жили недалеко від аеропорту, поскаржились на самий фестиваль та на файних людей, що вони пошкодили комусь майно і вимагали компенсацій. Чесно, я не знаю, може якісь окремі випадки й були, може й ні. Хто зна. Тому вже п'ятий фестиваль відбувся на іпподромі, який розташований приблизно за тридцять кілометрів від Тернополя. Чуваки вирішили максимально дистанціюватись. І якщо брати організаторську складову, по створенні заново локацій, розміщення сцен, запрошення та виступи музикантів, і вся ця логістично-інфраструктурна штука вийшла майже ідеальною. Проте ж знову, Єбуче, але була проблема з душовими кабінками, великі черги та нестача води. Та друга проблема – це місце для файних людей перед дарк-сценою. Проблема заключалася в тому, що коли музиканти виконували свої пісні, то люди біля сцени робили сьоркл-піти, трохи слемились, і то все такої пилюки підняло, що на відео виглядає, наче хтось багато диму нафігарив. Але ті всі порохи потрапили в легені файних людей, після чого вони файно так відхаркували чорнотою, навіть після фесту. І тому такі обставини не дуже добре зіграли на відгуках файних людей про цьогорічний захід. Та й до такої міри, що файне місто було під загрозою закриття, бо більша половина відгуків були негативними. І це змусило організаторів щось таке придумати, що капець. Почався лютий брейншторм і лавина креативу. дві тисячі вісімнадцятий рік прийшовся до колосальних доповнень. Це все, що я вище говорив про паспорт файної людини, окремі райони та вулиці з наметами. Коротше, реальне створення міста у файному місті. І це допомогло. Цей креатив, це переосмислення самого файного міста підбило файних громадян вернутися в столицю вільних людей. Нові локації, нові інтерактиви та варіанти взаємодії людей з фестивалем були максимально класно сприйняті гостями фесту. Тепер ці фішки закріпляються за файним містом і в подальшому його тільки так і проводять. У двадцятому році, як ми всі пам'ятаємо, відбувся ковід. Такий собі всесвітній івент в порівнянні з тим, що зараз відбувається. Зате вдалося провести фест у двадцять першому році. Там ще був скандал з польською групою «Батюшка». Їх звинуватили в окультизмі, і їхні видовища мер Тернополя та духовенство прокоментували як антихристиянські та диявольські. За організаторів тоді навіть вступились Nocturnal Mortum. А що ж вони такого зробили, запитаєте ви? Вони в своїх виступах використовують християнську символіку. Самі виходили в священних ризах, запалювали церковні свічки і виносили ікону Діви Марії. Ще й труна посередині сцени. Ще й підпалюють хрести! Ні-ні-ні-ні-ні. Е, хто тобі це сказав? Якщо ти не знав, то це опудало, яке традиційно підпалюють на файному місті. А те, що засвітилося в мережах, то вже каркас від цього опудала. двадцять другий рік. Рада оборони та військова адміністрація заборонили проведення благодійного фестивалю файного міста, який мав відбутися в Тернополі з тринадцятого по п'ятнадцяте травня. Ну тут все очевидно та зрозуміло. Організатори запропонували провести захід в онлайн форматі. До фесту допустили ЗМІ, персонал та артистів. Під час трансляції можна було перерахувати гроші на потреби полку Азов. А що зараз з фестом? Цього року з двадцять восьмого по тридцяте липня Файне місто організовує благодійний фестиваль на підтримку бригади ен ге у Азов. Головна ціль – зібрати гроші для бригади. В рамках фестивалю «Файне місто двадцять двадцять три» історії, які варто почути. Ми всі разом напишемо книгу, авторами якої стануть файні люди. Після завершення фестивалю ми розтиражуємо цю книгу, і кожен охочий зможе її придбати. Наша місія – розповісти світу справжні історії Українців, які вже більше року під обстрілами розрізняють ракети за частотою звуку та щоранку дякують Зе Се У, а не Богу. Чим більше історій ми збережемо в одному місті, тим краще ми зможемо проілюструвати ту бурю емоцій і переживань, що вирує всередині кожного з нас. Наша мета незмінна, адже всі кошти, виручені з продажу книги історії від файних людей, буде передано на забезпечення логістичних потреб бригади Азов. Саме дійство буде проходити у Львові біля Фест Репабліку з дотриманням усіх умов та обставин сьогодення. Дуже гарно, що подібні фестивалі організовують такі заходи, щоб і людей розпаяти, і підтримати наше без перебільшення величне військо. А що ще може бути гарним? Так це те, що ми з вами можемо зустрітися на файному місті. Так так, любий підписнику, я організовую своєрідну сходку, де ми з тобою зможемо зустрітись, та й трохи відпочити, поговорити, та ще цілком вирогідно, що ти зможеш потрапити в об'єктив моєї камери, бо я буду ходити, знімати, щоб робити випуск про файне місто. Це ще не цікаве місце для зустрічі. Та й тобі не обов'язково брати квиток на всі дні. Можеш взяти на один день, два дні, всі дні. На сайті файного міста можна подивитись, які артисти якого дня будуть виступати, щоб на них собі і приїхати. Хоча ми з тобою знаємо, що окрім музики там точно буде чим зайнятись. А мене ти точно не пропустиш, бо я там буду тинятись всі три дні. А щоб ми з тобою точно знайшлися, я створив у телеграмі групу «Археологічна палатка шукачів», де розповідатиму про підготовку до файного міста, де я взагалі буду бродити під час заходу і як саме буде проходити цей фестиваль. Так що навіть ті, хто не зможуть приїхати, теж заходьте, підписуйтесь, бо на майбутнє я буду туди закидувати багато цікавого контенту, своїх спостережень, знахідок, якогось живого обговорення і багато-багато цікавого. Життя – хуйня, без створених нами моментів. Тому давай розділимо цей момент разом. До зустрічі!